Шановне панство, я вас вітаю. Вчора отримав посилку від китайців. Здебільшого у замовленні там була тікучка, невеличке замовлення. Але китайці є тими людьми, які люблять робити сюрпризи. І, незважаючи на те, що замовлення невелике, сюрприз не оминув мене. Зараз вам покажу. Замовляв на двохциліндровий V-подібний компресор ось таку прокладку між картером і кришкою картера. Резинова прокладка з отаким отвором збоку. Ось такі саме прокладки такого формату ви, ну, не те, що полюбляєте, ви їх замовляєте. Такі у вас стоять. Отримав я і таку, яку замовляв, але частково отримав і в такому форматі. На два отвори по центру. Не знаю, друзі, чи знайдеться купець на цей товар, але, можливо, у когось така прокладка є. Тому додаю в асортимент і зможете її замовити. Окрім того, замовив ще лімітовану кількість поршньових кілець на 65-й поршень. Вони позиціонуються як до газонокосарки, але зустрічаються у інверторних генераторах. Зараз показую. Ось такий набір. 2 по 0,5 товщиною, 2 по 1,5 і одне 2,5. І ще ось такий формат 2 по 0,5, 2 по 1, ось ці повинні бути дуже ходові. І одне 2,5. Друзі, кільця в дуже в обмеженій кількості з дуже високою ціною, бо кількість невеличка була в замовленні. І окрім того, ми потрапили ще на антидемпінгове мито на митниці. Це такий підприємницький досвід. Це такі шишки, які набивають, мабуть, всі маленькі підприємці. Ну і тепер я маю такий досвід. Тому вибачайте, якщо будуть користуватися попитом, у майбутньому ціна буде знижена. Замовимо по більш прийнятній ціні. А так, маємо те, що маємо. Всім дякую за увагу, друзі, всім гарного дня і побачимось.